Таро прогноз з першого по десяте грудня для народжених під знаком Овен. Я всіх вітаю. п'ять запитань, п'ять відповідей. Особисте життя. Сонечко, стоїте перед якимось вибором, але не хочете його робити. І не тому, що от просто не хочеться, а тому, що не готові зробити цей вибір. Да, є якийсь біля вас е, мужчина, е, дуже серйозне ставлення, хоче сім'ю, можливо, зробив пропозицію, тому що тут іде от, е, як пропозиція руки та серця, але ви не готові відповісти, не готові зробити цей вибір, і тому його не робите. Якби, ну, ви навіть у себе, собі в душі не розумієте, от чого ви хочете, чи хочете ви того, що вам запропонували. А хто уже у шлюбі, то тут пропозиція іде у сім'ї, йде обговорення якогось питання, як змінити, щось змінити в сім'ї. І також ви не готові поки що вирішувати. Гарно будете проводити час, але остерігайтесь, якась, можливо, буде сварка. Тільки через те, що от ви затягуєте за цим вибором. Можливо, сварка з партнером чи з партнершею. Так, внутрішні хвилювання. За що ви переживаєте? Ваші внутрішні хвилювання. Ну, які внутрішні хвилювання? Опять же, таки вибор. Роз... Іде роздвоєння. От у вас в душі ви роздвоїтесь, ви дуже переживаєте, не спите ночами. Цей вопрос стоїть у вас у голові. Ви розумієте, що подальше ваше життя залежить от від того, яке рішення ви приймете. Але ж ви не готові його ще приймати. Поки що не готові. В цьому вся соль. Є якась перешкода, є якісь такі гострі моменти, які вас насторажують. І ви бачите якусь, знаєте, можливо, хитрість зі сторони партнера. Тобто ви, ну, от ви бачите, якісь загострені є моменти, от, які лоскочуть вашу душу, і ви розумієте, що ну, от, і не да, і не ні. І дуже переживаєте з цього приводу, не спите, але ж це також не вихід, понімаєте, не спать. Дуже хвилюєтесь і плачете через це. Якби ви знаходитесь ніби в сварці з самим собою. Понімаєте? От. Тобто, як тільки ви будете готові зробити цей вибір, зробите його, і вас одразу, неважливо, яким цей вибір буде, але одразу в вашій душі наступить гармонія, тому що зараз у вас іде роздвоєння.
Боїтесь зробити неправильний вибір, тому його й не робите. Що, сонечко, по фінансам у овнів буде? В роботі. Ударились в роботу, взагалі нічого не замічаєте. Робота, робота і ще сто раз робота. Тобто якось настільки погрузилися в роботу, аж занадто, ви знаєте? Аж занадто. Не можна так багато працювати. Тобто життя вам дало можливість то ли подзаработать, то ли, ну, знаєте, то ли додатковий якийсь заробіток, то ли ви хочете перейти на іншу роботу. Тут буде якась пропозиція дуже хороша, але вам навіть нема коли її розглянути, тому що ви вдарились в ту роботу, де ви робите зараз. Ну, ви наслаждаєтесь тим, чим ви займаєтесь, понімаєте? Но у вас буде можливість, источник нового доходу появиться. З першого по десяте вам предложать, а не хочеш ти заработать, подзаработать. Вот. Появиться таке предложение, тобто буде з кимсь розговор, у вас розмова з приводу от подработки. І там непогані гроші. Да, бачите, хороше известие. Но дивіться, щоб не нашкодили на цій роботі, де ви робите, щоб собі ви тут не нашкодили, щоб не в ущерб цій роботі. Но ви розумієте, що тут, де ви працюєте, да, основний, основний ваш заробіток, тут ви вижали все по максимуму, а подработать хочеться. Так, з якими проблемами, можливо, зіштовхнетесь на початку грудня? <clears throat> Втома, дуже велика втома, пора відпочити, відновитися. Вам дуже треба відновлення. Дуже сильно. Тобто з першого по десяте, якщо можете, якщо все-таки на цю подработку не погодитесь, можливо, в пріоритеті у вас буде відпочинок. Вам потрібно відновлення, відродження, тому що накопилась за рік у вас втома. Я так розумію, що у відпустці ви просто не були. Просто не були. Вот, поэтому надо, надо отдохнуть, нельзя забувати про себе. Робота хорошо, гроші це ще краще, але ж якщо сплануєте відпустку, то буде дуже благоприятний відпочинок, дуже благоприятний такий період для отдыха. А так ніяких проблем нема, у вас все стабільно. Все стабільно, отак як все правильно ви робите, з кимось спілкуєтесь, є круг общення, теж все стабільно. Нічого такого, ніяких проблем особо не бачу. По якорю все-таки це відпочинок. Треба розгрузити себе і фізично, і психологічно від всіх оцих думок, проблем, забот. Треба себе відволікти.
Здоров'я, сонечки, так, сосуди, серце, тиск. Да, головні болі, мігрені. Треба обов'язково звернутися до лікаря на консультацію, хоча б до домашнього лікаря, хоча б. Це вже було б дуже добре. А так, хвороби по віку, все в нормі. Ну, от, можливо, із-за того, що ви знервовані трошки, от зараз недосипи у вас ідуть, то є якісь недомагання по тиску, по головним болям. А так все по возрасту, нічого такого. Да, просто треба якийсь совет. Бачите? Змія кого в нас символізує? Лікаря. Лікар дасть вам ключик від, від ваших головних болей, випише вам рецепт, і все буде добре. Ніяких таких скритих хвороб, слава Богу, немає. Так що, овни, бажаю вам вдалого завершення осені і ще більш вдалого початку грудня, перший місяць зими. Дякую за увагу. Бережіть себе, всього найкращого.